Merlin.
Мерлін. Що сталося? Я довго спав? Немало. А ви хоч трохи відпочили? Мені не спалося.
I've never seen you like this about anyone.
Я ще не бачив, щоб ви так сильно про когось хвилювались.
What are you talking about?
Ти про що?
Gwen,
Гвен вам не байдужа, правда ж?
you really care about her, don't you? What I care wasting any more time talking.
Мені не байдуже, що ми тут марнуємо час на пусті балачки. Поїхали.
Я досі не отримав звістки від Утера про його згоду заплатити викуп. А чув, що королю надзвичайно дорога його підопічна. Вас не дивує, що він покинув вас на призволяще?
Як я можу знати, що думає король, коли сиджу у вашій смердючій темниці?
Якщо до світанку від Утера не буде новин, ця смердюча темниця стане твоїм останнім пристанищем.
Якщо викуп треба було вести в Динарійську долину, тоді Гвен мають тримати десь отут. Тобто ми на цілий день скоротимо собі шлях, якщо перейдемо через підземні тунелі Андора. Ні. Я знаю цей вираз вашого обличчя. Мені дістанеться. Що в цих тунелях? Там водяться дикогризи. А що це? Це такі здоровенні малюки щурів. Малюки? Це не так вже і страшно, просто вони полюбляють людське м'ясо. Може, через гори буде швидше. Що ви робите?
Wildren are completely blind.
Дикогризи сліпі, вони полюють по запаху.
They hunt by sense of smell. Gaia berries put them off the scent.
А ягоди гая їх спантеличать.
So if we smear ourselves with them, perhaps we can pass through the tunnels undetected.
Якщо ними намастимось, зможемо пройти тунелі непоміченими. Який жах, вони смердять! Яка гидота. Хочеш, щоб тобою поласували?
Perhaps you prefer to be polite.
Дайте ще ягід.
Я на щось наступив. Це моя нога. Пробачте. Ще далеко? Тихо. Сюди йде дикогриз. Не дихай і не ворушись.
Гвен?
Ланселот.
Я боявся, що знайду твою камеру порожньою.
Від Утера досі не слова. Я боюся, що Генгіст уже щось підозрює.
Ти мусиш і далі вдавати із себе міледі. Я не дозволю тебе скривдити.
А як же ти?
Мені немає задля чого жити.
Не кажи такого.
Але це правда. Все, що я казав, і у що вірив, обернулося нічим.
Ти втілюєш усе найдобріше у світі.
Я й не сподівався, що ти можеш так думати.
Бо я й сама не знала, що можу до когось таке відчувати.
Тоді ти щойно дала мені привід жити. Будь готова. Я повернусь по тебе до заходу сонця.
Ягоди Гая подіяли. А ви не знали, чи вони подіють? Сумнівався. І тільки зараз про це кажете. Ой, а що їсть дикогриз? Та це лише Мерлін. Ви хотіли, щоб ми вдвох загинули? Пробач, що так ризикував твоїм життям. Правду кажуть, що любов спонукає до відчайдушних вчинків. Про що це ти? Чому ви не визнаєте почуття до Гвен?
Why can't you just admit your feelings for Gwen?
It's so obvious.
Це і сліпий помітить.
A blind man could see it.
Невже так складно визнати, що вона вам подобається?
Is it really that hard to admit you like her? Just say it.
Просто скажіть це. Не можу.
How can I admit that I think about her all the time?
Як я можу визнати, що весь час про неї думаю? Що вона для мене важливіша від усіх,
Or that I care about her more than anyone? How can I admit that
що не знаю, як житиму, якщо з нею щось станеться.
I don't know what I'll do if any harm comes to her?
Why can't you?
А чому не можете?
Because nothing can ever happen between us.
Бо між нами нічого не може бути.
To admit my feelings, knowing
Визнавати свої почуття, знаючи, що нічого неможливо, надто боляче.
hurts too much.
А хто вам сказав, що нічого неможливо? Батько не дозволив мені навіть врятувати служницю.
My father won't let me rescue a servant. Do you honestly believe he'd let me marry one?
Думаєш, одружитися дозволить?
You want to marry Gwen?
То ви хочете з Гвен одружитись? Ні, я не знаю.
It's all talk, and that's all it can ever be.
Це все балачки. Так воно і залишиться.
When you're king, you can change that.
Коли станете королем, зможете це змінити.
I can't expect Guinevere to wait.
Не можу ж я сподіватися, що Гвен цей час чекатиме.
If she feels as you do,
Якщо відчуває те саме, то чекатиме.
she'll wait for you.
Ми навіть не знаємо, чи
We don't even know if she's still alive.
Yes, she is.
вона жива. Жива. І ми її врятуємо.
We will find her.
Come on, we've got a long trek ahead.
Ходімо, попереду довга дорога.
Oh, and Merlin,
До речі, Мерлін. Хоч комусь слово про це мовиш,
if you dare tell anyone about this, I promise I will make
присягаюся, я перетворю твоє життя на пекло.
You mean more than you already do?
Ще пекельніше, ніж зараз?
Yeah.
Повір.
We could talk about your feelings
Можемо, поки йдемо, поговорити про ваші почуття. Замовкни, Мерлін.
Моргана. Моргана!
I keep
Я от все думаю, чому Утер не платить викуп?
pay the ransom.
У нього ж є гроші. Чому ж він прирік свою любу підопічну на жахливу смерть?
Why would he leave to suffer a
Я не знаю. Будь ласка, не треба.
It must be very
Сумно, мабуть, знати, що Утер зрікся тебе. Схоже, ти не потрібна абсолютно нікому.
Я не знаю, чому він не платить. Будь ласка, я не знаю.
Відведіть її в камеру.
Bring Ken.
І покличте Кендрика. Може, він мені пояснить, чому у леді Моргани руки як у покоївки.